Документ, план заходів, будемо вважати його проектом. Без перших пунктів все інше актуально і для оргкомітету в цілому. Пропоную колегам висловитися щодо даного документу. Хто хоче представити, можливо, пані Віта хоче логіку передати, чи якщо всі читали і нема потреби обговорювати, то можемо одразу по конкретних питаннях і, і пунктах іти.
Ну, то есть по конкретних, мабуть, е, по конкретних давайте пунктах пройдемося.
Так, надсилалися за час.
Окрім того, акцентуємо увагу на тому, що нам заяву безпосередньо
Угу.
Так, одне з питань, яке виникло вже очевидно, воно є, це те, що після першого засідання оргкомітету має бути друге, на якому на наступному має бути затверджена форма е, заяви про наміри громадського об'єднання вносити своїх кандидатів до складу комісії з питань вищого корпусу державної служби.
затвердити.
І тут, очевидно, є маленька колізія з точки зору закону і порядку, затвердженого Кабміном, тому що час на внесення, на вияв такої ініціативи громадськими об'єднаннями вже пішов, бо оприлюднення було зроблено п'ятого травня. Форма заяви ще не затверджена, хоча е, свій намір громадське об'єднання має зробити саме в порядку в цій у затвердж-, затвердженій формі. Тому в нас є е, потреба обговорити, як ми будемо виходити з цієї колізії. І е, ну, як, тут є може бути кілька варіантів. Один з варіантів, що ми проведемо наступне засідання е, в четвер, наприклад, ну, щоб сорок дві години, сорок вісім годин витримати, то це має бути десь після четвертої або п'ятої, на четверту або п'яту годину дня в четвер. Е, і ми можемо цю форму заяви затвердити саме тоді. В п'ятницю вона буде оприлюднення, і в громадських об'єднань буде ще достатньо часу, щоб саме за затвердженою формою подати всі документи.
Достатньо часу.
Якщо раптом хтось надішле документи швидше, то я думаю, що оргкомітет зможе, е, і не буде вистачати лише цієї форми, то оргкомітет зможе оперативно зв'язатися з такими організаціями і запропонувати їм ще заповнити відповідну форму.
Зв'язатися. Тобто у нас виходить.
Бо інший варіант – це затверджувати заяву, форму, ну, на будь-якому наступному засіданні і ще пролонговувати навіть час на подання заявок. Чи сенсу в цьому немає?
Немає.
Немає. Якщо немає сенсу і всі підтримують саме таку позицію, то нам потрібно подумати про те, щоб якомога швидше провести друге засідання і внести це в план заходів. У нас, у нас зараз виконується шостий пункт, ми вже перебуваємо на шостому пункті.
Тобто у нас пункт вісім розглядає заходів.
Це ми десь перед, да, перед шостим, перед
Перед шостим має бути, після шостого має бути сьомий інший пункт.
після шостого, да.
Угу. Організація проведення.
Провести засідання, наступне засідання оргкомітету, це буде дванадцятого числа.
Да.
Можемо домовитися вже, наприклад, на п'яту годину, щоб витримати всі регламентні норми. Чи підходить всім цей час?
А ми, ми технічно, з- да, технічно ми це забезпечимо, щоб не було у нас, скажімо так.
Е, які можуть бути проблеми?
Ну, проект форми ніби попередньо.
Ні, проект форми є, трансляція, щоб на півгодини, да, щоб так не було, як на цього разу.
Ну, все, вже буде. Якщо буде працювати Wi-Fi, то трансляція буде.
Так.
Сегодня первый блин.
Ну да.
Первый блинком.
Да.
Якщо приймається цей, е, ця пропозиція.
На сімнадцяте, так?
Так, я пропоную цю поправку проголосувати. Хто за проведення наступного засідання в четвер о сімнадцятій годині. Дякую. Одноголосно. Е,
Форма заяви тоді буде в Нацдержслужбі, правильно я розумію?
так, за.
Так, вона в Нацдержслужбі.
Чекаємо її. Наступне, е, збір документів.
Ну, все решта, да.
Ми, значить, трим-, тримаємо ту ж позицію, що відлік пішов з п'ятого травня до двадцятого травня. Всі, хто має інтерес, повинні подати такі заяви. Е, відповідно, в восьмому пункті ми повинні забрати таке завдання, як форма заяви, ми його переносимо вище.
Форму.
І е, в мене є пропозиція по двадцять сьомому травня, або запитання, може, до сектору, до пані Віти Вікторівни, чи ми могли би провести швидше засідання, ну воно буде вже не друге, а третє, очевидно, е, по перевірці відповідності вимогам документів, поданим громадським об'єднанням.
Мгм.
Е, Тому що вони подаватимуть документи до двадцятого числа, а наступне засідання у нас аж через сім днів. Е, Скільки часу потрібно НАДСу, щоб підготувати це засідання, опрацювати документи, чи яка тут логіка була?
Так, саме на опрацювання документів, збір, знов скан варіанти, вам надіслати всім е, складу оргкомітету. Ви самі з цим справитесь цим до двадцять сьомого числа чи дійсно раніше?
Чи, чи, чи можна, колеги, було би це зробити
Як, на вашу думку?
Ну, на день, на день раніше.
швидше, хоча б на день двадцять шостого
Ну, хоча б на день, це буде
Давайте так.
чи
раніше навіть для запуску самої комісії.
четвер?
Ну, власне, давайте двадцять шостого.
Давайте двадцять шостого.
Тоді ми можемо домовлятися двадцять шосте, давайте, може, з самого ранку, там дев'ята, я не знаю, якщо це буде раптом багато документів, щоб ми справилися і не завалили все це.
Я думаю, що попрацюємо.
Чи це зарано буде? дев'ята, дев'ята тридцять.
десята.
Ні, це точно буде нормально для, для нас, тому що у нас робочий день розпочинається.
Нормально? Колеги?
Ну, я думаю, що просто організаційні моменти, знову ж таки, трансляції і тому подібне, краще на десяту, так
На десяте.
Десята.
встигають, так.
Добре, тоді давайте е, восьмий пункт в плані заходів фіксуємо, що наступне засідання двадцять шостого травня,
Травня о десятій.
десята нуль нуль. Пройдемося далі кожен пункт, чи якщо немає зауважень, то можемо ставити на затвердження, при потребі будемо вносити правки.
Я пропоную ставити за- на затвердження, це ж наш робочий план, тобто будемо коригувати в залежності від активності роботи.
Є інші пропозиції?
Виносити.
Немає інших пропозицій.
Ми голосувати не будемо цей план, тобто ми його будемо коригувати.
Не потрібно. А що у нас по, по порядку денному? Ми як по затвердженню, ми могли затвердити, в принципі. Тут так написано, ми самі для себе затвердили, так?
Ну так, це, так, це наш робочий документ. Так.
Ну давайте, може, все-таки проголосуємо тоді, раз у нас записано. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно.
Про наступне засідання четверте, фактично ми вже це питання вирішили,
Угу.
затверджуючи план заходів для протоколу.
Можливо, на наступному засіданні ми ще затвердимо фі- форму бюлетня самого.
Е, давайте, давайте
Як у вас?
Ну, якщо буде вже, да.
попробуємо.
Якщо буде готовий
Якщо буде готово.
Якщо да, готовий розіслати.
бюлетень, чи хоча б якийсь проект бюлетня.
Так, так.
Давайте, якщо, якщо ви встигаєте зробити проект бюлетня, це було б добре, щоб ми його
І розіслати, не?
Да.
Ну, за
Ну так, да, безпосередньо з
проголосували.
пошту, да.
усіма матеріалами, які будуть на, на виноситись на засідання, ми їх надсилаємо ж так.
Ну, в принципі, там все рівно буде засідання, так що це не критично. Якщо вже буде бюлетень, то все рівно будемо перевіряти всі документи.
Підтримую.
А бюлетень затвердять на півгодинки.
Ну, давайте ми проект хоча б, да, зробимо, а на наступному вже затвердимо.
Давайте, да.
Добре.
Ми тоді не порушимо саму безпосередньо триста чотирнадцяту постанову.
Ну.
Угу.
Добре. Е, п'ятий пункт інше. Колеги, які питання потрібно обговорити сьогодні, ще хто ще хотів би поставити на обговорення? Якщо ви думаєте, то чи є, є пропозиції? Бо в мене є кілька пропозицій.
Давай.
У мене є питання про, ну, яке я вже, в принципі, задавав, про можливість підписання електронною поштою, чи ми лишаємо лише вживу завжди всі підписи документів і електронного погодження не допускаємо. Ну, наприклад,
А в тебе є Є Ц П тепер?
ще немає, але я можу попробувати отримати його.
Можемо на, на всякий випадок, якщо, наприклад, в когось одного не буде виходити відвідати заняття, щоб е, голосування провести в режимі.
Відеоконференція, це передбачено регламентом.
Це передбачено так регламентом.
Все.
Тобто ми лишаємося на фізичному підписанні документів
А в нас же таки виходить, що...
після засідання.
А...
Ні, ну фізично можемо один з іншим десь зустрітися на територіально, це не є
Так, так.
Ну просто щоб не ставалося затримок в
проблематично.
Там один документ, протокол, підписується в день засідання, це коли вибори, а решту нам, то я бачу на наступний день.
роботі.
Тобто, в принципі, можна зробити, да.
Може бути.
Ну, тобто, так.
Це, мабуть, вже відповідальність сектора, що якщо да.
Встигати в той день.
Ну да, це відповідальність якраз і наша.
Ну і, і, і головуючого, бо я, наприклад, припускаю ситуацію, що ми в четвер проводимо якесь засідання, закінчуємо в шостій вечора, в п'ятницю, наприклад, я десь в'їзді, щоб я не затримав, да, на жаль, багато доводиться їздити.
Ну, в якесь відрядження, да, це ж.
І щоб не затримувати, то я можу, звичайно, до дванадцятої почекати в НАДСі. Але то вже буде
Я думаю, що організаційні питання ми можемо просто, якщо є такі варіанти, ми можемо просто, щоб головування, головування там пере-, пе-, передати комусь, там, хто буде присутній.
ад-хок процедуру.
Тобто, ну, просто щоб не створювати додаткові
Будемо виходити. Добре.
Ну так, виходити з того.
питання.
Наступне питання, колеги, яке я хотів вас е, уточнити, це питання про самовідводи, про конфлікт інтересів. Це дуже чутливо буде, бо, в принципі, всі представники, особливо громадських об'єднань тут присутніх. Я допускаю, що в нас будуть такі ситуації. Ну, наприклад, я, крім того, що є представником Центру політико-правових реформ, ще й працюю в Інституті держави права Корецького. Можливо, інститут буде висувати теж своїх представників. Це, по-перше ж за все, теж буде висувати. Нам потрібно зрозуміти, де є межі оцього конфлікту інтересів, якщо Ви не проти, я нагадаю порядок, це пункт четвертий порядку, затверджений Кабінетом міністрів, де сказано, що самовідвід і відвід члена оргкомітету є обов'язковим у, у разі його прямої чи опосередкової заінтересованості в результатах виборів щодо певного кандидата. Коли він є членом сім'ї, близьким родичем, зрозуміло, членство в громадському об'єднанні зрозуміло, трудові відносини зрозуміло, навчання теж зрозуміло.
От, наявність трудових.
Пункт перший. Пряма чи опосередкована заінтересованість в результатах виборів щодо певного кандидата. Е, чи можуть бути в нас якісь е, різночитання в цьому питанні? Тобто нам потрібно зрозуміти, в яких випадках, особливо представники громадських об'єднань, повинні заявити самовідвід і як процедурно це організовується. Це є самовідвід по конкретному питанню, яке розглядається ж, перше, і по конкретній особі.
І по конкретній особі, мабуть.
Якщо ми всі однаково розуміємо це, то нам треба просто сказати, чи, чи є, чи є інші бачення, чи самовідвід має бути взагалі, якщо
То самовід е, по конкретній особі під час голосування за цю особу, так?
і під час обговорення цього питання, і під час голосування.
І обговорення, так, так.
Тобто може бути процедура така, що тоді член громадського об'єднання повинен вийти із зали засідань,
Ну, я думаю, що... Ну, заявити про самовідвід, так.
да, щоб не впливати.
Або він може бути присутній, але просто не враховувати його голос, якщо так уже
Не
Я думаю, що
вирішили.
голосу... Чи не
Як краще?
логі...
Ну, просто не враховувати голос, якщо так, то
голосувати навіть.
це логічніше, так.
все.
Просто лишатися можна, але не брати участі в обговоренні і не голосувати.
Не голосувати.
Да.
Тільки так.
Але ж про це потрібно повідомити.
Ні,
Повідомлення.
Тобто спочатку йде повідомлення, так?
повідомити, так, звичайно.
Тобто повідомлення, що я там не можу приймати участь, бо у мене там є такі-то, такі-то стосунки. В принципі, члени комісії, я думаю, можуть так само виступити з ініціативою, чи є це конфліктом інтересів, чи не є це конфліктом інтересів. І якщо, ну, якби комісія приймає рішення, що так, це конфлікт інтересів, тоді в даному випадку а, кандидат, ну, член комісії не бере участь в обговоренні і не голосування.
На комісію оргкомітету, так.
Оргкомітету, перепрошую, да.
А треба голосувати, ставити на голосування? Чи просто заявив і все мовчить, чи як?
В протоколі просто зазначено.
Протокол. Сам взяв самовідвід, все. Да.
В протоколі зазначено.
Приймається оргкомітетом. Ні, голосується.
Не приймається, так? А, тоді, тоді
Приймається, значить голосується.
Тобто оргкомітет має вирішити, чи це є конфліктом інтересів, чи нема конфліктом інтересів.
голосується. Так, ну і все.
Ну, тоді, в принципі, логічно. Спочатку оголошується, приймається рішення, і відповідно до рішення вже далі здійснюється процедура голосування.
Це може бути самовідвід, чи може бути хтось заявити, що от я знаю в тому числі, да, що є конфлікт, я важ...
І в тому числі можна заявити.
я, чи є, чи нема, ну, заява.
Самовідвід чи відвід.
Чи відвід. І так, і
Чи
Тобто тут
так може бути, так.
відвід, так. Да.
може бути, да, може бути і так, і так.
Треба всім членам оргкомітету ще раз прочитати і порядок, і регламент дуже добре.
Ще раз, так. Може є на такому момент.
Бо тут, я думаю, що ми ще наб'ємо шишок.
Да.
Е, тоді ще давайте, щоб я гіпотетично, бо в нас це потім може виникнути. Наприклад, е, я не знаю, від громадської організації чи ініціативи, яку добре знає Сергій Сорока, подається Людина, яку він просто добре знає, але вона подається іншою громадською організацією чи ініціативою. Чи такі от особисті відносини теж повинні тільки формально юридичні, бо
Ні, ну тобто, ну тобто, якщо да,
Тут питання ми вже, да, я от що, ми тут один, один, всі, всі один одного
Ну, половина знайомих.
всі один
знають.
Ну так, ми в Києві друг друга
одного знають.
ну
Тим більш
знаємо.
власне, що у
громадськості.
Ну, ну.
нас тут виходить тоді конфлікт інтересів по всіх представниках громадськості буде.
Ні, тут головне, щоб ми домовилися,
Ну так.
Так, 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 так.
бо потім, щоб не було різних підходів, що хтось думає, що в нього конфлікт інтересів, інший думає, що в такій же ситуації, що все нормально. Якщо приймається, то я вважаю, що я дякую за те, що ми обговорили це питання, бо воно є дуже важливим. У мене більше пропозицій немає до пункту п'ятого інше. Чи є інші пропозиції? Якщо ні, то будемо вважати перше засідання оргкомітету закритим. І зустрінемося в четвер о п'ятій годині.
О сімнадцятій.
О сімнадцятій. Дякую.
Продуктивно.
Так, а мені тепер треба сьогодні це підписати?
Да.
А як я тепер маю...
Після дванадцятої.
До речі, це питання, бо я знову сьогодні їду в Ужгород.
Вам же ж, да, я ж пам'ятаю, що ви ж потяг.
І що, як це має бути відбутися?
Ну зараз переглянемо, перечитаємо зараз по зараз.
Ну, тепер сектору що робити?
Коли поїзд?
Ну, у мене є поїзд сімнадцять, сімнадцятий з гаком.
На сімнадцяту. Зараз. Переглянемо.
По суті, фактично тільки зміни до регламенту робити, а зміни до регламенту можна надати в додатку.
Так, так.
Так що, в принципі, протокол можна підписати.
Фінь. Ще, ще треба
Так, добре, я тоді передаю.
Ну,
Так, так.
А ти не
Вадим Миколайович.
весь.